Рюкзак YES у розмірі S розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Об'єм рюкзака 15 літрів. Має два відділення, стильні брелочки. Основне відділення має внутрішні роздільники, також спереді органайзер та ключниця, досить зручна. Передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Ущільнена ручка, ручка петля, відділення для формату А4. Нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. На поясниці прихована кишеня. Вона досить містка. Прогумоване дно з ніжками. Легко витирається навіть вологою серветкою.